Вітаю вас усіх. Щось хочеться вам сказати і спитати, як ви справляєтесь з емоційним вигоранням. Дуже зараз багато новин і дійсно страждань програм і в новинах, і в Тіктокі, усюди. Я навіть попала випадково на таку, лежиш вечором, лістаєш, я сказала, що після цього <clears throat> листати більше нічого не буду. Тому що листаючи отакі прекрасні тіктокерські відео, попадаєш на деяких, які не зовсім наші люди, але вони розмовляють навіть російською або українською, підселяють дуже сильно страх. Я вже повторювала, що бажано що робити? Не дивитись на ніч це. Можна записати собі якусь молитву, яку буде вам іти від серця, дивитись якісь мультики, серіали, які ви розумієте, що вони вас будуть наповнювати, а не забирати у вас енергію, тому що зараз дуже сильно йде забор емоційної енергії, вигорання сумасшедше. Люди, якби, знаєте, все чекають звільнення, перемоги, да? І ми хочемо, щоб скоріше все це завершилось, тим самим із-за того, що ми бажаємо, а дійти до цього фізично ще не можемо, дуже сумасшедше вигорання. У деяких діти маленькі, хтось не хоче виїжджати, хтось хоче виїжджати. І тим, і іншим погано, вигорання може бути у любої людини, просто очікуючи ну, того, що буде, коли воно буде. Тож головне не передивлятись негативні новини, ми все одно їх узнаємо, якщо дійсно вони дійсно і вони произойдуть. Не дивитись яких там предсказателів, які будуть розказувати, що завтра буде там чи не буде, тому що якщо вас лякають, не попереджають, а лякають, то 100% це вас вже підсаджують на темні негативні канали. Дивитись якийсь позитив, я не знаю, що вам, кому що краще. Я з повагою відношусь до любої людини, яка не шкодить іншим, але там хтось в церкву ходить, хтось молиться, хтось йогою займається, хтось малює, хтось щось. Тобто більше проникати в свої якісь поки що програми, ті, які вам допоможуть, але ніяк не будуть вас знищувати. Намагатися, навіть якщо у вас є діти, намагатися при них якось собі дати змогу видихнути, відпочити, не грузити себе. Ну от якось облегшити свій моральний, енергетичний, фізичний стан, але не погіршити. Погіршити можна до такого стану, що можна і в лікарню залетіти, але це ніяк не допоможе ні пришвидшенню того дня. Медитувати, уявляти вже перемогу, там от сонечко уявляти, оце все допоможе, і воно крапля в морі допоможе, але не треба себе пригнічувати і ну, знищувати себе, тому що ми тільки разом сила. Все, дякую.